Держпродспоживслужба попереджає садівників та городників про можливість підробки насіння овочевих культур та саджанців багаторічних рослин, особливо якщо купувати посадковий матеріал на ринках та в магазинах, які не мають сертифікатів якості на насіння. Наша знімальна група дізналась, як можна уникнути ризику придбання непридатного для посіву насіння квасолі, буряків, огірків та кабачків, і які є основні правила щодо купівлі посадкового матеріалу.
Насіння капусти, огірків, моркви та кабачків в яскравих пакунках із фото гарного врожаю. Полиці насіннєвих магазинів рясніють пакетиками з різноманітним посадковим матеріалом. Та обирати насіння, яке в майбутньому стане якісною городиною, треба вміти. Фахівці з Головного управління Держпродспоживслужби радять уважно читати склад та звертати увагу на пакування, а ще не боятись запитувати у продавця сертифікат якості.
Якщо вже ви прийшли і купуєте насіння, зверніть увагу на саме пакування. На багатьох пакуваннях часто вказується не вся інформація, яка там повинна бути, яка необхідна, щоб там була назва країни-виробника, фірми, підприємця, товарний знак, юридична адреса пакування, де це насіння упаковувалось, культура, сорт, маса і кількість штук насіння в пакетику, номер партії обов'язково. Він, як правило, складається з абревіатури UA, UA, і там спочатку номер ніби області 002 для Вінницької області, тоді там йде номер району, номер пробовідбірника, ну це зашифровано, там 2-3 цифри і рік урожаю.
В Інституті кормів Національної академії аграрних наук уже десятиліття займаються вирощуванням посадкового матеріалу та постійно перевіряють насіння, яке приїздить в Україну із-за кордону. Найчастіше послугами науковців користуються великі фермерські господарства, аби дізнатись, що садять на своїх гектарах. Людмила Погоріла, наукова співробітниця інституту, перевіряє сою на майбутню врожайність, густоту посіву та відсутність шкідників. Спочатку висіває в спеціальну посудину, а потім декілька діб вирощує. А ще експериментує, під яким світлом краще зійде соя, пшениця чи кабачки.
З пігментацією це вже є воно хворе насіння. Ось інші культури, насіння гречки тут присутні. Тобто ми відбираємо тільки насіння ціле, непошкоджене, однорідне.
За цими показниками можна дізнатися про будь-яку культуру.
Насіння за своїм походженням, воно буває походженням це сорти, буває сорти синтетики, а також гібриди. Різниця між цими різними, будемо казати, категоріями, вона ще є дещо відмінна, насамперед по їх продуктивності. Якщо говорити між сортом і гібридом, то продуктивність гібридів десь порядка, в залежності від культур, вона може бути вищою гібридом, наприклад, десь порядка на 10, 15, 20%.
Науковці аграрії, як і фахівці Держпродспоживслужби, радять завжди перевіряти сертифікат якості насіння при купівлі. А ще для майбутнього врожаю важливо не купувати посадковий матеріал про запас, бо уже за 2 роки, пролежавши у шафі, насіння огірків, бурячків та моркви не вродить. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.